Яка різниця між іспанським та українським медуніверситетами? Це те, що мене справді шокувало. Я підготувала 5 пунктів, трішки підглядатиму і розповім усе по черзі. Почнемо з першого, це відвідування. Тут справді для мене шок, тому що в Україні я звикла до того, що кожний день є заняття. Кожне заняття повинно бути відвідане. Якщо ти не відвідав, то повинен відпрацювати своє НБ. Натомість тут так це не працює. Є пари, які називаються непрактичні, які я б назвала, що вони практичні лекції. Тобто ви приходите, вам пояснюють матеріал, а, звісно, з презентацією ви запитуєте і вам ще додатково роз'яснюють щось. А обов'язкові вони називаються вже PBL. Що таке PBL? Я б назвала, що це консиліум. Почнемо з того, що ви приходите величезною групою в аудиторію, де ділитеся на маленькі підгрупи. Чому? Зараз поясню. Викладач роздає вам журнал, ви підписуєтеся, що ви присутні, і після цього викладач видає на кожну групу по одному аркушу. На цьому аркуші є певні аналізи і певні клінічні задачі. Починаєте обговорювати, який це діагноз може бути. Справді, мені сподобався цей формат, тому що він дає можливість глянути з різних точок зору. Третій шокуючий пункт – це халати. Вони не обов'язкові. Обов'язкові тільки в тому випадку, якщо ви ходите на практику в саму лікарню. Четвертий суперлогічний – ваша фінальна оцінка за предмет формується наступним чином. Певна кількість балів, нехай там 70-80%, відведеться на фінальний тест, а решту 20-30% – це ваше відвідування обов'язкових пар, а також ваша клінічна практика. І п'яте – це фінальний тест у форматі крок. На тест виносяться тільки тестові завдання. Інколи може бути питання відкритого змісту, які ви повинні розписати, якщо ви бажаєте. Тобто, якщо ви їх не напишете, вам все одно зарахують максимальний бал. Пиши в коментарях, хороша чи погана ця система. Мені справді цікаво почитати твою думку і не забудь підписатись.